В сучасному світі відбувається стрімке накопичення відходів, які забруднюють екологію та навколишнє середовище. Навіть можемо говорити про екологічну катастрофу. На жаль, в Україні з початку повномасштабної війни утворилось близько мільярду тонн відходів внаслідок масових руйнувань, і ці відходи повинні бути правильно утилізовані або перероблені. Для боротьби з відходами компанія «Neoeco» використовує концепцію економіки замкненого циклу. Простими словами, це економіка без відходів. сімнадцятирічний досвід компанії «Neoeco» доводить, що використання принципів економіки замкненого циклу дозволяє мінімізувати вплив на навколишнє середовище, тобто ми зберігаємо нашу екологію, а також це значно дешевше, оскільки переробити будівельні відходи – це вигідніше, економічніше, ніж закупляти та витрачати кошти на транспортування нових. Саме тому компанія «Neoeco» прагне показати всі переваги використання методів циркулярної економіки.